Так воно должно получиться. Начинаем сначала с хай-хета. Зажимаю його і бас-бочку поки не додаємо.
У Кривому Розі пройшов Steel Fest, який став яскравою подією літа для криворізької молоді. Організатори підготували насичену програму – від майстер-класів до арт-терапії та живої музики. Символічна ідея фестивалю – показати процес створення сталі через творчість, гру та спілкування.
Сьогодні ми святкуємо не просто День молоді, ми вирушаємо в символічну подорож, бо Steel Fest – це типу як символічна мандрівка, створена нашою компанією, в якій ми поєднали гру, музику, ігри та відпочинок. І, звичайно, знайомство зі світом металургії. Для нашого підприємства молодь – це не тільки про нове покоління працівників, це джерело ідей, драйву та оновлення. Тому ми інвестуємо в молодь не тільки як у працівників, відповідно, а як особистості.
Відвідувачі мали змогу власноруч створювати мистецтво з коксового пилу, відчути ритм барабанів, зіграти у настільні ігри та навіть пройти виробничий шлях у форматі гри. Окремою локацією стала релакс-зона з чайною церемонією, простір для відпочинку та нових знайомств. Для наймолодших учасників організували інтерактивні заняття, які поєднували гру та навчання.
Дивлячись на те, що в нас зараз таке покоління, що ми взагалом у телефонах, то краще було б там десь щось розвивати себе якось, мабуть, те ж самі барабани чи бас-гітара, любий інструмент або любе друге хобі, там, воно дуже допоможе нам і нашим одноліткам.
Справжнім відкриттям фестивалю став арт-проєкт з коксовим пилом. Художниця Оксана Жарун розповіла, як промислові відходи можна перетворювати на мистецтво. Учасники створювали з нього фарби та малювали символічні образи хліба, як нагадування про традиції, єдність і культурні корені, або просто щось своє, особисте. Молодь дізналася, що навіть виробничі матеріали можна перетворити на засіб самовираження й творчості.
Коксотерапія – це така алюзія на книгу Полін Бомонт «Хліботерапія». Ми сьогодні будемо поєднувати, на перший погляд, непоєднуване хліб і кокс, і будемо шукати в цьому спільне.
Долучились до Steel Fest більше 100 людей – школярі, студенти, молоді родини з дітьми. Усі, хто прагнув провести час цікаво і корисно. Подібні заходи не тільки розважають, але й навчають новому – від стратегічного мислення до роботи в команді. ArcelorMittal наголошує, що інвестує у молодь не лише як у майбутніх працівників, а й як у креативних і активних громадян. Саме тому Steel Fest став місцем, де поєдналися нові ідеї, розвиток та натхнення. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.